Всім привіт! Ви на каналі R/Z FOOTBALL, і сьогодні ми поговоримо про восьмий заключний тур групового етапу Ліги Чемпіонів 25-26, який був просякнутий інтригою до останньої хвилини та подарував кілька несподіванок, які для когось були трагічними, а для когось, відповідно, феєричними. Отже, поглянемо на таблицю перед сьомим туром, судячи з якої ми можемо зрозуміти, що досить хороші шанси зачепитись за топ-8 мали 5 команд з доробком в 13 пунктів: Барселона, Спортинг, Ман-Сіті, Атлетико та Аталанта. Дещо примарні шанси були в Інтера та Юве, оскільки мало відбутись досить багато збігів в результатах матчів, щоб ці команди якимось дивом потрапили в елітну вісімку. Впродовж всього вечора з цією таблицею відбувались просто діаметрально протилежні речі. Тому що спочатку ПСЖ, Челсі, Атлетико та Ман-Сіті швидко відкрили рахунок і, здавалося, взяли впевнений курс на топ-8. В той час як Барселона та Спортинг навпаки швидко пропустили в своїх матчах і суттєво ускладнили собі життя. Але буквально за 30-40 хвилин Челсі вже програвав, ПСЖ з Ньюкаслом грали в нічю, яка не підходила ні французам, ні англійцям. Атлетико був приголомшений супротивом норвезького Боде-Глімт, а Бенфіка Жозе Моурінью у відповідь на гол Мбаппе встигла забити тричі. І от тут починається найцікавіше, адже ключові результативні події, які вплинули на те, якою буде цьогорічна сітка плей-офф, почали відбуватись починаючи з 60-ї хвилини. На 58-й хвилині матчу Боде-Глімт забиває другий гол на Ванда Метрополітано. І станом на цю хвилину проходить в плей-офф Ліги Чемпіонів, але в той же час закриває двері для Атлетико Мадрид у топ-8. 60-та хвилина. Ямін Ламаль виводить Барселону вперед в матчі проти Копенгагена, і каталонці фактично займають місце Атлетико в тій же елітній вісімці. Йдемо далі. 61-ша хвилина матчу Наполі-Челсі. Жоао Педро з передачі Кола Палмера зрівнює рахунок, і Челсі треба забивати третій, аби заскочити в еліту та приєднатись вже до Барселони. Практично в ці секунди в матчі в Більбао рахунок зрівнює Трінкао. Спортинг грає з Атлетиком 2-2, і для того, щоб потрапити в топ-8, Спортингу треба забивати третій, так само, як і Челсі. 20-хвилинна тиша. Ситуація практично не міняється аж до 82-ї хвилини. Палмер та Жоао Педро організовують третій гол Челсі, аристократи набирають прохідні 16 очок. І аж до 94-ї хвилини матчу Атлетика Більбао та Спортинга мадридський Реал, навіть програючи Бенфіки 3-2, досі проходить в топ-8. Але Спортинг забиває. Реал випадає з вісімки найкращих, мадридцям дуже потрібна нічия, але замість того, щоб зрівнювати, вони заробляють дві червоні картки.
Здавалося б, драма вже максимальна, але виявляється, що ні. Тренерська лава Бенфіки на чолі з Жозе Моурінью пильно стежить за лайв-таблицею і з'ясовується, що рахунок 3-2 Бенфіку не влаштовує. Марсель має трішки кращу різницю м'ячів, і от тоді Трубін біжить від своїх воріт до чужих, забиває головою після стандарту так, наче робить це п'ятий матч підряд.
На стадіоні всі шаленіють. Моурінью тицяє в трибуну пальцями і чи то показує, що він знову нумеро уно, чи то звертається до вищих сил, паралельно обіймаючи болбоя. Трубіна взагалі весь стадіон готовий обійняти, а зірки Реала традиційно йдуть базікати до судді. Можливо, уточнюють, чи можна воротарю головою забивати, ну або на що вони там ще могли жалітись. День тріумфу португальського футболу, сумний день для французів та не дуже натхненний день для іспанців.
Судячи з того, що потім неслось в соцмережах, то перемозі Жозе та Трубіна раділи дуже різні люди. І це не тільки фанати Бенфіки. Всі, кого відверто дістав Реал, а особливо те, яким чином він інколи досягає результату, раділи цим 4-2.
А от українські соцмережі заспівали стару добру пісню про те, що мадридці програли, бо не бігали, не старались і не відпрацьовували до кінця. І ось, мовляв, дивіться, як Мбаппе та Вінісіус погано захищаються, коли їхня команда грає в дев'ятьох. Справа в тому, панове, що Реалу було абсолютно фіолетово програвати 2-3 чи 2-4. Їх влаштовувала лише нічия. Це, по суті, був заключний епізод матчу, і ситуація передбачала два варіанти розвитку подій. Або Реал пропускає, або воротар чи захисники перехоплюють м'яч і запускають Віню чи Кілю у супершвидку атаку на порожні ворота, де вже немає Трубіна. Саме тому два гравці Бенфіки і страхували мадридських нападників. Їх не видно на фото, але можна побачити на відео.
Але це, як то кажуть, нюанси, в яких можна розібратись, лише відкинувши емоції. А емоцій цього вечора було багато. І, як ви розумієте, не у всіх вони були позитивними. Так чи інакше, такий формат групової стадії Ліги Чемпіонів вже другий рік підряд доводить, що він значно цікавіший і значно більш інтригуючий. Далі плей-офф, в якому Реал Мадрид за іронією долі або волею сітки може знову потрапити на Бенфіку, Трубіна та Моурінью, або ж на дуже непоступливих, але організованих норвежців Боде Глімт. Якщо додивились до кінця, то обов'язково підпишіться, поставте лайк та залиште коментар. Далі буде цікавіше. Миру вам і світла!